Соковиті та ароматні овочі з фаршем тушковані у томатному соусі. Вітаю вас на моєму каналі. Цього разу підготував літню овочеву запіканку, якщо можна так її назвати, приготовану у сковорідці. Спершу на кружальця нарізаємо баклажан, товщина близько сантиметра. Баклажан просолюємо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб забрати гіркоту. Так само нарізаємо і кабачок. Овочі бажано вибирати однакові за діаметром, щоб легше було складати докупи. Беремо триста-чотириста грам фаршу, тримо до нього цибулю. За смаком солимо та додаємо спецій. Баклажани полюбляють поєднуватися з часничком, тож чавимо кілька зубків до фаршу. Ретельно перемішуємо. Баклажани потрібно просушити. Роблю це з допомогою паперових рушників. Готуватиму у такій високій сковорідці. Її треба злегка змастити олією. Тоді беремо кільце кабачка, трохи фаршу і баклажан. Так повторюємо, поки не закінчаться інгредієнти. Якщо вам сподобається рецепт, не забудьте насипати ваших красивих вподобайок та написати кілька слів у коментарях. Також до страви можна додати і помідор. Це тільки покращить страву. Для соусу беремо томатний сік або томатну пасту розводимо водою. Додаємо чайну ложку паприки, кілька зубків часнику і ложку олії. Соус ллємо довкола овочів, посередині і також поливаємо самі овочі. Готуємо це все під кришкою на повільному вогні сорок хвилин. Останні десять хвилин страву можна відкрити, щоб соус трохи загустів. Це було неперевершено. Прекрасно поєднується такий овочевий мікс з картопляним пюре. Зберігайте рецепт, діліться з друзями та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.